Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ви просто не такі, як ми.
І взагалі не такі, як всі. Це хоч вам зрозуміло.
Ти ж письменник-відмінник, тобі що, немає чим зайнятися?
Та я просто люблю писати оповідання. І взагалі.
І взагалі я вмію писати.
А всі інші що, не вміють писати?
Що? Чому ви так до нас ставитеся? Чому?
Ви винні лише в тому, що ви не з нашої компанії.
А найголовніше, що ви винні ніколи і не будете. І ми з вами ніколи не будемо спілкуватись.
Бо з письменниками ми не товаришуємо.
Та я не письменник, просто люблю.
Він просто любить кого? Може, її.
Погляньте, яка парочка Семена Одарчика.
Ви колись зрозумієте, що даремно нас ображали.
Що ж, ми розпочинаємо проект «Доброта врятує світ». Ви не подумайте, це не моя вигадка. Цей проект діє у всій школі.
А навіщо воно нам? Ми що, повинні бути всі добрими?
Та ми і так не злі. Скажіть, звісно, що ми не злі. І з всіма ми товаришуємо.
Ну, раз так вирішила, то у нас своя компанія.
А от і ні. Ви всі разом працюватимете у проекті.
А можна я не з ними?
Ми ж сказали, у нас своя компанія.
І своє розуміння доброти.
Що? Розуміння доброти?
Що ви знаєте про доброту та співчуття?
Не знаю, як ми разом з такими тютями можемо щось робити.
Але ж вчителька сказала разом. Те, що вона сказала, це одне, а те, що ми зробимо, це зовсім інше.
Ми і не скажемо, що робили не разом.
І нас вже ніхто не видасть, так? А якщо видасть, то дуже про це пошкодує.
Та ми нічого не розкажемо. Робіть, що хочете. Тільки як же ви такі злі зробите презентацію про добро?
А вони прикольні. Ми їм одне, а вони нам інше.
Ви що, не розумієте, що все робитимете ви? Абсолютно весь проект мусите зробити ви самі.
А ми здамо роботу і скажемо, що робили разом.
А ви підтвердите, що все було саме так.
А якщо щось скажете не так, то дізнаєтесь, що таке доброта.
Ми все робитимемо, як ви скажете. Недаремно говорять, що добро має бути з кулаками.
Ну що там завдали? Читайте вже.
Ви ж відмінники, любителі почитати. Ну-ну, розкажіть, нам теж дуже цікаво.
Давайте, давайте, розкажіть, що ми маємо робити.
Тобто не ми, а ви, але скажете, що ми. Завдання створити презентацію про людину, яка подолала біду добротою.
Це щось із серії фантастики.
Та ні, в житті таке буває. Я читав про багатьох історичних постатей.
Ну, може, щось у цьому і є. Мої батьки часто лаються вдома. І що не запитаю, відповідають та потім потім. Може, тому я не дуже добра? Вибачте.
У мене те ж саме. Старший брат постійно щось з мене голосує. От я й вирішила на комусь відірватися. Вибачте. А у мене є менша сестричка, якій батьки більше приділяють уваги, ніж мені. І мене це дуже дратує, адже колись я була улюблена донечка. Вибачте мене.
А з мене ж знущалися всі однокласники, коли я був в іншій школі. Я ж їм нічого не зробив, як і ви нам.
Я зараз з жахом згадую, як ми вас ображали, про що ми думали.
Так, це було дуже неприємно і образливо.
Мабуть, ми набрали всього з інтернету, адже там багато всього про булінг, і що це так цікаво.
А з презентацією що будемо робити?
Будемо робити!
Разом?
Разом!
Я так подумав, робота тут до вечора, так що треба підкріпитись.
Я навіть не знаю, як назвати твій вчинок.
Може, дружній? Ну, я так, наугад сказала. Дійсно, Богдане, ти молодець. Круто придумав. Роботи справді багато.
А ти, слухай, правильно кажеш, тому що ви з цим своїм булінгом забули про нормальні слова та вчинки.
Може, ми твій вчинок використаємо в презентації?
Точно, ти будеш наша історична постать.
Дивіться, круасанами не зіпсуйте нашу роботу. А то скільки всього вже зробили?
То давайте швидше доїдати та закінчувати.
Так, адже плакат – це не вся презентація. Точно, точно. Треба ще щось вигадати, щоб був крутий результат.
Може, знайдемо якусь інформацію?
І зробимо прикольний виступ.
Це не просто. Потрібно репетирувати.
А Богдан ще збігає за круасанами, і нам на все вистачить сил.
<laughs>
А якщо не збігає? Цікаво, а від кого я набралася?
Не від нас!
Бачу, часу ви даром не гаяли. Ну що, здивуєте мене?
Зараз ми розкриємо таємницю природи добра.
Сьогодні ми говоримо про доброту і милосердя. І ми розповімо вам, що для цього потрібно детальніше. Ставтесь до інших так, якби ви хотіли, щоб ставились до вас.
Не смійтесь, не ображайте.
Поважати інших, а особливо дорослих та слабших за себе.
Не проходьте мимо людської біди і горя розпачу.
Вміти не тільки поспівчувати у горі, а й порадіти чужому щастю.
А зараз ми покажемо випадки, за які і нам трішки соромно.
Якщо чесно, я трішки була шокована, як круто ви впоралися з цим завданням.
Якщо чесно, то ми самі в шоці.
Але якось так вийшло, що ми згуртувалися і впорались.
Нам приємно, що вам сподобалось, адже ми були трохи не впевнені. Чи сподобається вам ця ідея, чи ні, тому й хвилювались.
Я гадаю, це вирішили все круасани, які приніс Богдан.
Він обіцяв принести ще, якщо ми гарно виступимо. До речі, а як виступили інші класи?
Як і інші класи.
Ви ж сказали, що це не лише для нас проект, а для всієї школи.
А що, вам хіба подобалось, як раніше ставились до вас ваші однокласники?
Та не дуже подобалось, а точніше, дуже не подобалось. І не хотілося б, щоб це повторилось. То ви це все вигадали для нас?
І ніхто більше цього у школі не робив.
А ми оце цілий день з класу не виходили.
А мені здалося, що ви із задоволенням провели цей час разом.
Ну, в принципі, мабуть, так і було.
Я так нареготалась, поки робила сценку.
І що, на цьому все закінчиться?
Ні, це тільки початок. Адже таких, як ви були раніше, у школі ще багато, тому допоможіть змінитись іншим.
Добро переможе!